Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий день вам, добрі люди! Хай із вами щастя буде. Звідки ви? І що за свято змусило вас мандрувати?
Прийшли ми до вас із півдня України, принесли вам наші традиції до хатинки. Зазирніть у наш кошик.
У ньому кутя, калачі, смаколики.
Йдемо спішно ходою, ми від хати і до хати, голосною колядою Сина Божого вітати.
Проходьте, гості любі, до нашої господи. Прошу. Заходьте, гості дорогі, звідки ви примандрували? Що цікавого згадали? Прошу.
Прийшли ми до вас із Західної України. Хочемо розповісти про наші традиції святкування Різдва.
Цікаво.
У зимову світлу днину народилася дитина, чиста-чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина, і донині нам сія ота зоря.
З вертепом ходимо, радісну звістку носимо, добрим людям сповіщаємо, щастя й миру всім бажаємо.
Заходьте, гості дорогі, раді бачити вас на нашому святі. Прошу. А на порозі ще до нас гості. Цікаво, з якого куточку нашої України вони до нас прибули.
Доброго здоров'я! Ми із Сіверщини до вас прибули. Про наші традиції послухай.
Сіно ось в руках тримаєм, під столом ми розстеляєм, щоби курочка неслася і копієчка велася.
Усі були здорові, хто живе у цьому домі.
Щиро дякуємо і до нашого столу запрошуємо. А у нас на Наддніпрянщині стіл був дійсно багатий.
Тиша в хаті, свічечка горить, вся родина за столом сидить. На покуті дідух з колосків, що зібрали наприкінці жнив.
На столі дванадцять страв пісних, і куття найголовніша з них. Ось і перша зіронька зійшла, і сім'я вечерять почала.
У святвечір дома вся сім'я, хата чиста, аж сія, ждуть Різдва дорослі й малі, щоб приніс Ісусик мир землі.
Раді вітати вас, любі гості, за нашим столом. Різдвяна колядка зібрала вас з усіх куточків нашої України, бо ми сильні, ми єдині, ми українці.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився!
Славімо Його!